Хорошо принять, короче, той каштан, який минулий.
Так, а кто у нас тут?
Папа.
А где папа? Мне уже не написано, что это папа. Ой, как больно. Тебя как зовут?
А ну чуть-чуть отойдите, дайте ж батюшка.
Благословляється, освящається верба сія. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ой, да больше всех помню.
Амінь. Хай Господь помагає.
Буквы еще не выучил?
А я выучил.
Ты выучил? Ты алфавит знаешь?
Да.
Ну-ка рассказывай. Молодец. Начал хорошо, уже только концовку выучил. О, ты же мне руку так отобьешь.
Так якщо ми без вас не
Дивіться, зараз, я вибачаюсь, зараз.
Можна ми
Микола?
Да, на.
А что ты от Никола?
Вербою побити можна.
Можна.
Можна побити вербою.
Не треба нас бити, будь ласка, ай!
Не я, верба б'є, не я б'ю, верба б'є, нехай доля йде.
Залишили. Акуратно.
Води налийте.
Ми зараз все скажемо там, ми зробимо
Хвилюйтесь, на суді завжди, завжди є наші представники.
Да, завжди.
Все робимо, щоб його там, щоб було рішення по перерванню оренди.
Самые гуманные суды в мире.
Все, не хвилюйтесь.
Куплю у вас размер сразу на два увеличится.
Ничего страшного, я буду только по...
А будет не одинаковый.
С вами можно, Виталий Владимирович?
Давай, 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 давай.
Давай, Русь.
Давай, бери.
Давай, давай.
Вот так.
Ой, молодец какая.
Ну, подожди.
Це ж ми з вами посадили, я його поливала. Поцілуйтеся з ним, я з ним і цілувалася, його розмовляла.
Знаєте що, як я почну каштани цілувати, мені щось.
Хай росте. Кажіть, нехай росте.
Хай росте, ми його почухаємо краще.
Хай росте. Це наш, бачите? Я вам обіцяла, що він вийде.
І знаєте що? Я каштан цілувати не буду, краще я вас. Папа уехала, я буду вот и хитрый. Мама, где мама ребенка? Мама, где папа? Хочу побажати вам гарного дня, вербна неділя, велике свято, відсвяткувати, отримайте багато задоволення, гарна погода. Я бажаю кожному з вас бути оптимістичним і дивитися. Що стосується дивитись в майбутнє, що стосується, але потрібно не тільки дивитися. Від нас залежить наше майбутнє, не від кого іншого. І тому ми також повинні додавати зусилля, щоб майбутнє було набагато краще.
Шановні друзі, зараз не розходьтесь, кожен з вас має.